Вітаю! І сьогодні ми розпаковуємо ландскнехтів на італійську, на італійській війні. Це у нас п'ятнадцяте століття і від фірми Warlord Games. Це у нас двадцять вісім міліметрів і їх треба збирати. Вони складаються як лего з різних деталек. Ось так виглядає передня частина коробки. Бачите, у нас тут, у нас тут написано тридцять фігурочок. Можна з них зібрати. І ось так виглядає зворот. Тут у нас, власне, що? Тільки фігурки і бази. Ну і також трохи інформації про п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. Також нам пропонується до уваги, як можна зібрати, можна зібрати навіть всі тридцять там мушкетерів, да, стрілків зі зброєю стрілецькою з порохом, або можна зробити хоч до тридцяти, відповідно, стрілків з арбалетами. І всередині у нас тут нас зустрічає п'ять ось таких однакових літнічків. Е, так, ось так от було би правильно їх більше так показувати. У нас тут по шість фігур в кожному. Тут у нас, бачите, нижня частинка, тут у нас красиві сумочки, е, пір'ячка, ще сумочки, тобто шість, два варіанти, всього шість сумочок, кінжальчики, якісь мечі короткі. Бачите, шість варіантів цих стріл, болтів, так, так би мовити. І тут у нас зустрічаються варіанти стрілецька, тобто ну, стріляюча порохом і стріляюча болтами. Також у нас ще тут є пороховниці, якщо я не помиляюся. І у нас тут ідуть, зазвичай, по два варіанти, а в деяких навіть по чотири варіанти. Тобто тут по два і тут по чотири. Тобто ви можете зібрати шість стрілків, ну, відповідно, шість арбалетників. Ну, а верхня частинка, давайте я вам так, щоб поміщалося, переверну. Тут у нас е, більше голів, ніж нам потрібно. Вони є на вибір, різноманітні, і навіть є лисий мужик. Відповідно тієї епохи. Ну і шість, в принципі, стандартних таких, хоч вони різноманітні, але доволі стандартні, щоб підходили руки будь-які на будь-який варіант. Ось такі у нас е, фігурки. От разом це все можна зібрати, і вийде у вас те, що ви запланували. Або історична реконструкція, або як я собі розглядаю на Мордхейм, адже там є такі собі людські найманці. Ну і що важливо ще показати, тут в наборчику йдуть ось такі от бази. І з базами тут, як ви бачите, не дуже, адже ось ці великі бази зразу на чотири фігурки. Можливо, це зручно для настільного варгейму в деяких варіаціях, але, як на мене, дуже неприємно, коли ви маєте прибирати з поля зразу чотири фігурки, адже двадцять вісім міліметрів доволі великі.
Приємніше набагато, коли б вони поставили більше ось таких от баз, але їх всього-навсього чотири. І саме чотири е, цих фігурки я вам зберу і покажу, що у мене вийшло. Також є, бачите, ще парні і прямо на чотири спаяні. Тобто, ну, ось таке от якось, як, як на мене, по базам вони очень даже фігово зробили. Тому що ці бази мені більше підходять на, не знаю, на якийсь терен для, не знаю, для зоряних війн можна зробити. Але точно не бази для ваших фігур. Ну, давайте глянемо, що у мене вийшло. Отже, що трошки покорпавшись в коробочці і покористувавшись клеєм, вийшло у мене зібрати. Ось такий от у мене стрілець, один із чотирьох. Я взяв, спочатку зробив трохи стрільців з рушницями. Я взяв заряджаючого, оскільки мені на Мордхейм просто стріляючи трохи незвично, що людина постійно стріляє. Та мені такий треба заряджаючий, такий, який наче дивиться по сторонам, де що відбувається, і тоді вже думає, куди стрельнути. Ще одна фігурка в мене вийшла ось така. Тут у мене мужичок в такому жакеті шкіряному, також заряджаючий, щоб дивитися по сторонам де що. Ну і відповідно я йому також сумочку приклеїв, кінжальчик дав. Ну, в принципі, він у мене підійде і на історичні події, і, так би мовити, на Мордхейм. Також я їм використав квадратні ці бази із цього ж самого наборчику. Вирішив не робити прозорих, як зазвичай, а зробити такий, знаєте, під Мордхейм, такий наче класичний. Ну і давайте глянемо, що у мене вийшло ще. Ось такий у мене ще вийшов. Йшла фігурка, я зробив ще два стрілятеля, така два стрілки, щоб вони стріляли з арбалетів. Це у мене такий червоненькому такому нарядіку. Зробив його заряджаючим, щоб не тільки от стріляючих, чисто стріляючих у мене взагалі я вирішив поки не збирати, але така можливість в цьому наборчику є. От. І, до речі, якщо вам потрібні, мені достатньо, в принципі, десь два літнички для моїх задумів. Якщо потрібні інші літнички, то є Viber канал в першому закріпленому коментарі під цим відео, тож переходьте, якщо вам потрібні, поцікавтесь, можна, так би мовити, їх собі забрати. От, і, і ще одна фігурка, четверта, в мене вийшов ось такий. Отут я використав вже вистріляний арбалет, щоб він був не заряджений, але цей хлопець його щойно вистрілив і вирішив не заряджати, а дістати свого кінжальчика. А от кінжальчика, до речі, я взяв із не з цього набору, тому що тут у нас розчехлених кінжальчиків немає. Здається, це взагалі кінжальчик від якихось римлян, тобто з якоїсь античності. От, і зробив я його В такому шоломі, дуже такий специфічний шоломчик, але на Мордхейм, як на мене, має підійти. От, ну і також обвішав його сумочками, які тільки для цього підійдуть. Ось таке у мене вийшло. Тому о, я вам зараз поставлю їх всі разом. Наша така четвірка полювальників на всяку нечисть. Ну або на історично теж, мені здається, на історичний варгейм підійдуть. От, який сенс взагалі ставити їх зразу, приклеїти на велику підставку? Ну, я, чесно, не бачу сенсу. Як на мене, це профанація цих всіх підставок, адже базу вам доведеться купляти, якщо ви хочете індивідуально на кожну фігурку. Ну, або десь шукати, де їх взяти. От, але загалом по е, можливостям, різноманіттю е, цих фігурок, я вважаю, що це просто бомбезний наборчик, тому що ви можете зібрати як стріляючих, так і заряджаючих, так і тримаючих в руках, відповідно, можуть, так би мовити, десь бігати от на інші настільні е, системи, або зіграти історичні варіанти теж можна. Єдине, що тридцять фігур не так багато для якогось супервеликого підрозділу, тому що зазвичай вони видають той же самий Warlord в, на одному наборчику буває і побільше фігур в наборі, тобто, щоб у вас такі, знаєте, цілі підрозділи круті виходили. Але тридцятки, в принципі, хватає. Також у них з цієї ж самої лінійки італійських війн виходять мечники там з дворучними мечами ландскнехти і навіть пікінери. От. Але поки що їх на огляді в мене немає. Можливо, вдасться десь виміняти. Якщо у вас є, до речі, давайте поміняємось. Ось такий вийшов огляд. Якщо вам не важко, поставте вашу вподобайку, підписуйтесь на канал, залишайте ваші думки в коментарях.